Вітаю на часі зменшений тризвук. Що це таке? Це співзвуччя з трьох звуків, розташованих по терціях. Тут будуть дві малі терції М3 плюс М3, крайні звуки якого утворюють зменшену квінту змВ5. Де він будується? Зменшений тризвук будується на двох ввідних звуках. Це сьомий і другий ступінь, сусідки тоніки. Ми знаємо вже, що все зменшене будується на сьомому ступені. До прикладу, зменшена квінта сі фа до мі в до мажорі. Якщо заповнити терцією цю зменшену квінту, ми утворимо зменшений тризвук. Ось він сидить на сьомому ступені в мажорі. Розв'язуємо за тим самим принципом. Фа йде в нотку мі, ре в до і сі, як ввідний звук, йде в нотку до. Який ступінь головніший? Перший чи третій? Звісно, перший, тоніка. Так, зменшений тризвук розв'язується в неповний тонічний тризвук з подвійною тонікою, з подвійним основним тоном. Коли ми кажемо про тональність, ми знаємо, що у кожної тональності є своя пара, паралельна тональність. Для до мажора це ля мінор. І ми знаємо, що у них спільне не тільки ключові знаки, дві з трьох нот тонічного тризвуку, спільна пара тритонів на тих самих нотках сі-фа, а тут будуть сі-фа. Ще і знаємо, що друга пара тритонів буде на тих самих ступенях в гармонічному мінорі. Це сьомий високий ступінь, підвищуємо. Соль дієз. Це у нас буде в гармонічному мінорі. Буде ось ця сама друга пара тритонів на сьомому ступені. Наша зменшена квінта. Від соль дієза це буде соль дієз ре. Кожна нестійка пара звуків, кожний дисонанс потребує розв'язання. Сі-фа, ми бачимо, розв'язався в до мі, в ті самі дві з трьох нот тонічного тризвуку, спільні. Але в ля мінорі сі це буде другий ступінь. Так ми знайомимося з зменшеним тризвуком на другому ступені в мінорі.
Розв'язуємо в ті самі ноти. До, до, мі. В мінорі Т маленька. Розв'язали в неповний тонічний тризвук. Розв'язуємо другу зменшену квінту, яка живе на сьомому високому ступені в гармонічному мінорі. Соль дієз. Іде в ля, ре, йде в до в третій ступінь. Це наша мала терція, бо мінорний тризвук починається з малої терції. Це дві з трьох нот тонічного тризвуку. Від цього інтервалу, від цього тритону утворюється і зменшений тризвук сьомого ступеня. Спільні ноти соль дієз ре. Знову ж таки на сьомому ступені. Розв'язуємо цей дисонансний тризвук. Соль дієз іде в нотку ля, ре в до і сі в ля. Який звук подвоюється? Основний, нижній. Це неповний тонічний тризвук. Розв'язали в два з трьох звуків тонічного тризвуку. В цій парі це ля до, в цій парі це до мі. Як це звучить в мінорі? В натуральному мінорі може жити зменшена квінта на другому ступені, зменшений тризвук. І в гармонічному. Тобто вид ладу натуральний або гармонічний на тризвук другого ступеня не впливає. Два звука зм5. Три звука зм5/3. Розв'язались на слух в ту саму терцію, але пишемо три звука. Далі друга пара зменшена квінта, соль дієз ре. Розв'язали в ля до. І три звука зм5/3, соль дієз сі ре. Розв'язали в неповний тонічний тризвук. Записуємо три звука, звучать два. До нових зустрічей!